Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тута і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні я вам покажу, як зробити зимову іграшку. Ось такого сніговичка. Це така собі іграшка антистрес. Зробити його дуже і дуже просто. Для цього нам знадобиться кольоровий папір та картон, ось такий паперовий стаканчик, клей, зубочистка, лінійка, простий олівець, чорний фломастер, ножиці та циркуль. Усе це приготували. Обов'язково слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Ми веселі саморобки! Беремо звичайний паперовий стаканчик і ось тут зверху малюємо таку невеличку рисочку. Далі малесенькими ножицями або канцелярським ножем робимо розріз. Ось такий невеличкий. Бачите, десь 1 міліметр ось такий розріз. Зробили. Далі беремо білий картон і вирізаємо ось таку смужку. Десь приблизно шириною 1-1,5 см. Ось так. Така не дуже велика, не дуже маленька смужка. Тут давайте трошки підріжу, бо в мене щось вона не проходить. Вона дуже, дуже повинна легко туди проштовхуватися і рухатися. Ось так. Супер. Далі ми беремо цю смужку і до неї потрібно прив'язати намистинку. Я взяла намистинку ось так голочкою, проштовхую, роблю дірочку, так, потім нанизуємо намистинку і зав'язуємо вузлик. І намистинка буде триматися на нашій смужці. Можна зробити намистинку, як я, а можна будь-що. Головне, щоб було важкеньке. Можна навіть зробити якусь гаєчку, болтик, все, що у вас є. Головне, щоб воно давало таку вагу і було знизу трошки важке на нашій смужці. А тепер ось цю смужку потрібно вставити в наш розріз. Ось таким чином. Супер!
Далі ми обводимо стакан по колу ось так, нижню частину, і коло вирізаємо. Дуже-дуже обережно, ось так. Це в мене білий картон, не папір. Краще брати картон. А тепер беремо червоний папір або картон, те, що у вас є, і ось таким чином малюємо капелюх. Дивіться, ось так ставимо і малюємо ось такий капелюшок для нашого сніговичка. Супер! Вирізаємо обережно такий трикутничок. До речі, капелюх можете робити будь-який, такий, як вам подобається. Я зробила ось такий новорічний. Далі беремо білий папір або картон і вирізаємо таку тонесеньку смужку, щоб вона була трошки більше, ніж низ нашого трикутника. О, супер! Підходить. Угу. Далі беремо білий папір або картон і вирізаємо ще з нього ось такий кружечок. Малесеньке-малесеньке коло. І капелюх майже готовий. Далі з помаранчевого паперу вирізаємо ось такий трикутник. Це буде ніс для нашого сніговичка, така морковка, дивіться, супер! А також нам потрібно вирізати, так, давайте я виріжу трошки довше. О, ось такий буде ніс, дивіться, морквинка буде довгенька. А тепер далі це все приклеїмо. Спочатку приклеїмо капелюх. Так, ось цей червоний, ось сюди, зверху притиснули. Далі приклеїмо білу смужку, тобто ось тут намастили клеєм і приклеїли зверху білу смужку. Як на всіх капелюшках у гномів або у Санти. І зверху приклеїмо ось таку білесеньку, гарнюсіньку прикрасу. Супер! Далі малюємо очі спочатку простим олівцем і посмішку ось так. Тепер приклеїмо ніс нашому сніговику. Так, малесенька така деталь, не можу схопити. Ось сюди намастимо клеєм і приклеїмо ось тут. Дивіться, який гарний сніговик буде! Чудово! Далі фломастером обводимо те, що ми намалювали, простим олівцем. Посмішку і очі ось так. Ще потрібно вирізати гудзики для нашого сніговичка. Ось так двічі складаємо чорний папір і вирізаємо невеличких два кола. І з чорного паперу або коричневого вирізаємо руки нашому сніговичку. Це будуть дві гілочки. Дивіться, ось так. Така тонесенька паличка, така дуже-дуже гарнесенька гілочка. З такими, начебто, бачите, гілочками, пальчиками з іншого боку. А тепер це все збираємо. Спочатку приклеїмо гудзики. Гудзик буде один зверху, а інший знизу. Я зробила чорні гудзики, але ви фантазуєте і робите так, як вам подобається. Бо бачите, синій з чорним дуже гарно співпадають. Так, далі ми приклеїмо руки, рученятка. Дивіться, так зігнули І приклеїли з одного боку. Обов'язково згинайте, дивіться, ось тут зігнули, намастили клеєм і приклеїли ось так. Ой, дивіться, які руці будуть у нашого сніговичка. Чудово! А тепер залишилось приклеїти голову. Для цього, це, бачите, в мене довга вийшла смужка, трошки її відрізаємо, залишаємо десь 3-4 см, намастимо з краєчку клеєм і ось таким чином приклеїмо. Не впритул, не впритул до стаканчика, тому що там буде у нас зараз зубочистка, яка буде тримати. Дивіться, ми беремо половинку зубочистки, підіймаємо сніговичка ось тут, на смужці робимо отвір і просовуємо туди зубочистку. І ось таким чином буде хитатися голова нашого сніговичка. Дивіться, як круто! Супер! Відмінна робота! Іграшка сніговичок антистрес готова. Отож робіть багато таких різних сніговичків, і це буде чудова прикраса до новорічних свят. А ще краще робіть і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. Отож, не сумуйте і фантазуйте! А на сьогодні все. До нових зустрічей! Па-па!
Які вони прикольні, ці сніговички. Якщо я їх залишу собі, то треба ще багато зробити, щоб усім подарувати.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!